Всім привіт! Нарешті виконав стального мисливця останнє завдання на цей камуфляж. Пройшов всі етапи, все, що від мене просили, повиконував і забрав останнє. І останнє це потрібно 25 разів виконати, зайняти перше місце і при цьому нанести 10к урону. Різні моменти були. Були бої, коли ти наносив 9640 і трішки не вистачало, і це тобі не враховувалось. Стільки нервів було потрачено на те, щоб це все зробити, а більше на останньому етапі, коли було потрібно топ-1 брати і урон виконувати. Тут зароби були дуже сильні, і те, що це, як правильно сказати, є певний час, за яке це потрібно зробити, і якщо не встигнеш, то пролетів, і це теж тебе підштовхувало, таке собі. Але в мене вийшло, я це зробив, виконав сталевого мисливця. Саме що цікаве, що скільки я назбирав жетончиків, за які можна брати стиль 40к. <laughs> Ще стільки не було. Зараз можна якраз і стилів набрати кожного. Хоча в мене цих стилів з попередніх ще, напевно, по одному кожного, ну, так як він тільки один і продається. Тому по пару стилів це вже, напевно, третє. Напевно, можна всі стилі викупити. Ще й залишиться. Зараз декалі покупаю. Прикольно. Шкода, що не можна вибрати якусь кількість, тому що стільки жетонів, а мені нема куди їх дівати. А клацати по одному Таке собі. Ну, потім уже не на відео доклацаю. Ну, може, ще щось <laughs> залишиться, якщо не буде бажання. Таке собі. Що я хотів сказати, що я це зробив. Задоволений, що вже не потрібно цим займатися. І можна вже просто грати в рандомі і виконувати просто денні завдання. Ось так от. Зараз вам покажу останній бій. І, в принципі, на цьому все. <laughs> Дякую за перегляд. Стиль непоганий. Мені він сподобався і зараз буду катати в рандомі. Подивимось, коли у кого. Ну, коли я побачу такий же стиль у когось. <laughs> Буде цікаво. Отже, давайте дивитись сам бій. Всім гарного перегляду. І так, сам бій є. По-перше, мені потрібно 10к урону, тому що перше місце це ще не те, що тобі потрібно. Тобі потрібно і перше місце, і 10к урону, тому прокачуйся і якщо є змога з кимось заробитися або десь взяти цей урон, то наносиш або по гравцям, або шукаєш ботів і на них відриваєшся. Тому, а самі улюблені це медведі, в яких 1000 хп, і вони теж рахуються як урон, тому катаєшся, шукаєш ботів, і з них ще плюшки випадають непогані, тому закусуйся з гравцями, заміси з гравцями, лупиш ботів, з них урон зараховується і з них можна непогано прокачатись. Тому все це в сумі зараховується. Тому спочатку потрібно більш прокачатись, назбирати побільше плюшок, вони дуже знадобляться. Ну тут Авіабомбардування і бомба на шостому. І вони дуже, дуже, дуже пригодяться в самому кінці. Ну, вони, якщо їх немає, дуже тяжко. Дуже тяжко на цьому танку, тому що в нього буде, якщо не помиляюся, або 1400 хп. Якщо не помиляюсь, 1400, тому що це я вибираю на легкий, на поворотливий, щоб був поворотливий, тому ХП небагато, а ти закусуєшся інколи з ТТ, в яких по 2000 і більше ХП, і деяких плюшки, ну, от в кінці я закушусь з ТТ, з німцями, і в нього плюшка, одна плюшка дає 700 хп зразу. І тому таке собі, він дає тобі пару плюх і все. Тому треба щось вигадувати, і авіабомбардування, і бомбочка ця дуже виручають. Сам режим я, як він тільки з'явився, я не грав і нічого такого не отримував. Я вже підключився, коли він наступних разів з'явився, і мені трішки було цікаво, і підключився, почав грати, зразу все. Не зразу зрозумів, що де і як, але час робить своє, і зараз якщо гарний настрій і все це в сумі, то можна і витягувати бої, брати 25 разів топ-1 і 10к урону — це не проблема. Тому якось так. Хоча до цього дня я, ну, вчора мені ще залишалась половина і 4 дні, тому якось вже задумався, що тобі ще треба за ці дні виконати все, щоб було б дуже шкода, якщо б пару боїв не вистачило до того, щоб забрати цей камуфляж, до якого потів-потів і не виконав, таке собі. Тому якось так. Зараз закушусь так непогано.
Прикол, і тільки свою міну оглушив, його ніяк, він сам застряв. Завжди от і якийсь момент вирішив все в нього, це камінь, який він застряг. Там куча різних моментів. Дуже багато відкатав і дуже багато ситуацій було, дуже часто бомбило і все інше, але я це заробив. І я задоволений, що <laughs> мені вже не потрібно це виконувати, катати. Це був стимул для того, щоб виконувати, і катався, було цікаво. Ось зараз медвідь, і в нього 1000, і ця 1000 мені дуже пригодиться для того, щоб 10к набити. Зараз 2800, а буде вже 3800. І це, як сказати, один крок до виконання того, що задумав. Зараз плюшка синя падає, я бачу, там є гравець, тому я вирішив і урону набити з гравця, і забрати плюшку. Ось цих ураганів дуже багато. Це танк, який дуже часто бере топ-1, тому що у нього плюшки ці, барабан плюс вміння, яке з кожним вистрілом більше урону наносить. І це дуже для мене. У мене майже немає ХП, ну, небагато. І він з барабану дуже легко може мені забрати, тому мені потрібно як можна викручуватись, щоб виконати. Тут дуже допомогло рельєф і те, що є будівлі, за якими можна прятатись, і це мене виручило. Вже є 7300 і катаюсь, збираю, і в більшості випадків на краю кордонів от є боти, тому от рентгеню і дивлюся. Ну, зараз він в красній зоні, його вже роз'їдає, але трішки з нього візьму. Я зараз його побачив, але не зразу відреагував і його більше роз'їло, там майже нічого не залишилося. Ну, забрав те, що було.
Справа то катає ТТ. Не знаю, тому що зарвався з ним. Таке собі. Прийшлось повозитись. А навіть я з ним повожусь, потім уїду, і він вже буде тим, з ким я буду за перше місце боротись. Дуже цікаво, що багато зустрічається з гравцями, у котрих тут 47-48, і вони дуже часто беруть топ-1, тащать, і дуже цікаво, що, ну, дуже прилучились до цього режиму і дуже гарно грають. Ну, тут мені чуть не злили, тому вирішив більше на нього не лізти, починитись і спробувати звалити від нього. Зараз не поспішав, тому що він з вистрілом мене забере. Його там 700 вилітає, тому я дивився, де він, побачив, що він ззаду хоче заїхати, тому я вирішив втікти, починитись і десь ще пограти, а потім вже закуситись. Зараз мені це не було цікаво. Поїхав за хілкою зеленою, але виявилося, що там якраз закусились двоє гравців і тут була халява. Спочатку я думав дочекатись, коли стане красна зона, ну, коли один квадратик залишиться і потім красна зона, щоб я роз'їдала і артобстріли, бомбочка, але потім подумав, що це мені теж мінус, тому що у нього багато ХП, але у мене так собі. І зона і мене може з'їсти, а тут ще можна буде заробитись, якщо що, сховатись десь в рельєфі, і ще можна відхилитись. Це теж інколи виручало. Але зараз я ще думав дочекатись, поки зона красною стане, потім зробитися, але все ж таки вирішив на нього вкатити.
Це, напевно. А, може, ще зайду в стального мисливця, але для виконання завдань кланових, а не для виконання чогось в сталевому. Для мене вже сталевий закінчився. А якщо я буду катати, то просто по приколу. Не для того, щоб займати перші місця або ще щось. Ну і тут теж зараз він мені ще плюшку нормально дасть. Але це його не спасе. Ось такий в мене останній бій, і це бій перед тим, як я забрав стиль, до якого я йшов. Задоволений те, що забрав стиль, задоволений те, що мені не потрібно вже катати, тому що я дуже багато часу на це все витратив і капець. По самим жетончикам за те, що я 40к жетончиків вже вито, що я дуже багато відкатав. Дуже багато часу на це витратив, але задоволений те, що все ж таки виконав і все закінчилось. Все, дякую за перегляд. Всім гарних каток. Якщо ви теж це виконуєте, вам бажаю витримки і щоб у вас вийшло. Все, всім гарних каток і дякую. До побачення.